Е, Ну, етап підготовки він е, розписаний на сорок два дні. І за цей зжатий е, термін ми маємо підготовити бійця від індивідуальної підготовки до підготовки в складі підрозділу до роти. Е, Проходять всі. Всі, так. Також, як ви сказали, у них є і фізична підготовка в цьому терміні, вони здають деякі іспити. Тому всі, хто прийшов в бригаду «Буревій», готуються по одному плану, за один термін. Всі ми в одній кучі, скажімо так, всі в одній каші. Ну, морально допомагаємо ми, а мотивації у хлопців хватає. І я їм за це дуже дякую. Мотивації у нас, слава Богу, хватає. Я не, не зустрів ні одного бійця, який сюди прийшов не по, не, не по неволі. Всі осознанно тут, всі знають, що робити, у всіх є бажання е, наблизити перемогу, тому мотивації достатньо. І як я вже і казав раніше, у нас дуже мало часу. Тому е, ми звертаємо увагу в підготовці на ті теми, які найбільш відповідні до сьогоднішньої війни, до сьогоднішнього терміну війни, до, до того часу, коли нам потрібно вийти за короткий час на кордони нашої країни. І згідно цього плану ми плануємо і займаємось. Було б більше терміну, було б краще, але маємо те, що маємо. Десь приблизно вісім-десять годин на день тренування. Тренування різні. У них є відпочинок, вони мають відпочивати, тому до десяти годин тренувань. З різних напрямків. Фізична, тактична, вогнева – це кожен день по-різному. Розумієте, вони ж починають не всі зразу тренування. Вони починають підрозділами. Деякі готуються, а деякі вже навчаються. Е, не готові до навчання ніхто. Ну, до цього неможливо бути не готовим, якщо ти не військовий. Тому на якомусь етапі дуже тяжко, але потім все краще і краще. І в кінці, е, на моєму особистому досвіді, я дуже задоволений тим результатом, який ми маємо.